Робочий візит голови Одеської обласної ради Григорія Діденка до Балти. 5 грудня очільник облради відвідав ряд важливих об'єктів Балтської громади. Найперше навідались до міського інклюзивно-ресурсного центру, де займаються діти з особливими потребами. Супроводжували чиновника міський голова Сергій Мазур та голова Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко. Мета візиту – ознайомитися з потребами та умовами роботи таких соціально важливих закладів, а також взяти участь у заходах з нагоди Дня Збройних сил України, Дня волонтера та Дня місцевого самоврядування. Наразі роботою інклюзивно-ресурсного центру задоволені, тут навчаються більш як півсотні особливих дітей. Нині ж є і труднощі, бо потужностей та умов для цього не вистачає, адже, на жаль, кількість таких діток щороку зростає. А відтак мають продовжувати створювати належні умови для надання їм якісних послуг.
В тому році ми 1 червня відкрили уже відремонтоване, оснащене усім необхідним меблями, обладнанням.
А ремонтували за рахунок.
Ми виграли грант уряду Японії.
Ага.
Маленьке співфінансування було з бюджету і зробили тут те, що ви зараз побачите. Але проблема стала інша, що у нас вже більше 60 дітей сюди ходить, нам фізично нема тут місця.
Мало місця вже.
Просто нема місця взагалі. Але це був перший проєкт, і сьогодні цей проєкт пілотується по всій країні як інклюзивна допомога.
Ви вперше в країні відкрили.
Ми в 22-му, 21-му пішли в проєкт, потім його виграли. Вони це все зробили, ми вже облаштували, потім ви вже подивитесь підтримку вашу як голови обласної ради, воно пішло, але станом ось за цей рік кількість інклюзивних дітей зростає катастрофічно. І вони є окремим центром, який навчає, показує, потім комунальна установа, да.
Це комунальне підприємство працює, так? Ну,
Потім окремо в школах і садочках, що в селі, що в місті ввели кабінети, ну, крім освітні проекти, ввели людей, де займаємося, але кількість дітей з інклюзією зростає.
кабінети. Теж під цією комунальною установою, так?
Окремо. Тут основний методичний центр, сервіс, тут самі складні діти.
А в школах.
Тут зібрані кращі з кращих, які в цьому сегменті працюють, їздять по всій країні, навчаються і це все показують і піднімають дітей спільно з батьками із стану такого в стан відносно стабільний.
Дякую, зрозуміло.
Тут ми знаходимося в кабінеті логопедів. В нашій установі три логопеда. І ми надаємо у нас у зв'язку з тим, що в закладах освіти дуже багата кількість дітей, навіть першого класу, які є з порушенням мовлення, то наші логопеди, дітки, які навчаються в дошкільних закладах, приходять сюди до нас, і ми надаємо відповідні корекційно-розвиткові послуги. В всіх закладах освіти, де є інклюзивне навчання, ми співпрацюємо, проводимо різні наради, зустрічі, семінари, тренінги, ціла куча. І вже закінчується проект «Безпечне освітнє середовище» із шести громад Одеської області. Ми також, скажімо, виграли, і завдяки цьому проекту «Безпечне освітнє середовище впровадження супервізії» наші психологині отримали міжнародні сертифікати по методичним діагностикам, що в результаті чого ми можемо проводити якісні Спостереження дітей, діагностувати їх від 0 і до плюс 18. І я дуже рада, що вони у мене такі активісти. Перед вами це інтерактивна пісочниця. Не буду розказувати, що, але це дуже класна, сучасна, неймовірна для дітей, таких як наш Максим. Під час корекційних занять фахівці міняють вид діяльності, тут пісок, потім, звичайно, підлога. Ну і ми переходимо до інтерактивного столу. Завдяки вам ми маємо таку чудодійну стіл.
Стіл ми використовуємо всі, і педагоги, і психологи, і дефектологи, і логопеди. Він універсальний. На своїх корекційних заняттях ми розвиваємо ці процеси, які у дитини є затримка. Бо тому що дітей дуже важко чимось зацікавити, а зараз ми знаємо, що вік технологій, да? І ми використовуємо дуже часто в своїх корекційних заняттях. Ми можемо тут вивчати і кольори, і фігури, і букви, і все це в ігровій формі. Це допомагає дитину навчити сидіти, допомагає йому більш дисциплінованим бути. Ми також можемо заохочувати цим столом, ти зробиш це, а потім ми прийдемо і будемо пограємо на цьому столі. Літачок. Все, як літак там летить, да? А потім так, такі, да? Потім ми можемо також спішимо, зараз, хвилиночку, звуконаслідування. Діток у нас, на жаль, дуже багато, які не розмовляють. І ми так само вчимо, для того, щоб запустити мову, ми вчимо їх, як говорить пташка, да? Як говорить корівка. І він називає, і оцим звуком він повторює.
І завдяки цьому це
Да. А також так, це домашні тваринки, розумієте, да.
ваше сприйняття, щоб ми мали можливість, ви нам придбали цей стіл, ми його використовуємо і наші фахівці користуються якраз для розвитку наших діток.
Дуже цікаво для нас дітей.
Потішили діток і казкові ельфи. Веселі аніматори організували святкове дійство та розваги. Не обійшлося і без подарунків, бо дитинство повинно бути не лише яскравим, але й солодким.
Напередодні новорічних свят трапляються дива і здійснюються найзаповітніші мрії. Усі написані листи передаються Санті. Ельфи відповідальні за організацію свята та прикрашають ялинку іграшками, які сплять з минулого року.
Вона точно прокинулась. Ось вона прокинулась по ділу. Як же довго я спала.
Друзі, дякую вам, що ви мене розбудили. О, Мася, привіт! Ось уже свято має наступити. Вже зовсім, зовсім скоро будуть у нас новорічні свята. Ну що, готові відправитись у нашу чудернацьку подорож? Так. Є ось такі наші бурульки.
Бурульки, бачите, вони трішки підтаяли і впали з нашої стіни. Будемо підходити і засовувати бурульки в ось ці отвори.
Працюємо разом для того, щоб наші діти мали змогу тут навчатися, тут розвиватися. Зичу всім гарного, щасливого нового 25-го року, переможного року. І саме головне наше бажання, ми всі прекрасно розуміємо, перемоги нашій країні, щоб були здорові та щасливі наші діти.
З прийдешніми святами побажати всім в новому році щастя, щоб всі були здорові і найскоріше нам всім перемоги. Дякую вам всім. Зі святом всіх.
Нині ж інклюзивно-ресурсний центр робить суттєвий вклад в допомогу особливим дітям. Завдяки належній матеріально-технічній базі та професіоналізму колективу діти роблять суттєві успіхи у своєму розвитку та соціалізації, зазначає голова районної адміністрації Михайло Лазаренко.
Завдячуючи тому, що голова територіальної громади спілкується, постійно працює в тому напрямку для того, щоб залучити різні ресурсні кошти, працює з грантами, працює з іноземними компаніями. Ми сьогодні побачили досить потужну споруду, а саме основне не споруда, саме основне ті спеціалісти, які допомагають дітей вернути в соціум. Відверто кажучи, раніше, там ще візьмемо 10-15 років назад, це були поодинокі випадки, на сьогоднішній день, ви бачите, більше 80 дітей. Це важко. А я бачу, що тут зібрані кращі люди, кращі спеціалісти Балтської територіальної громади, і ми бачимо, що цих діток вони навчають, допомагають батькам і не залишають їх наодинці. Раніше для цих дітей був просто закриті інтернати, і практично вони не мали ніякого майбутнього, практично не мали життя. На сьогоднішній день, слава Богу, є таке. В Подільському районі це один із кращих. Ви виграли цей, будемо казати, грант японський перші в Україні, тому й маєте ресурс. Хто займається, хто працює, честь і хвала таким людям. Ну що діток? Діток можемо привітати з наступаючим святом Святого Миколая. Бажаємо їм здоров'я, миру, добра, батькам і вихователям, звісно, витримки, миру і Божої благодаті. Хай їх Бог підтримає, а ми будемо поруч.
Продовжить співпрацю та подальші плани в процесі підтримки соціально важливих закладів Балтської громади і в області, пообіцяв голова Одеської обласної ради Григорій Діденко.
Дуже приємно В черговий раз бути в Балтській громаді. Основна мета сьогодні – привітати наших військових, наших волонтерів, привітати місцеве самоврядування зі святами. Побажати, я вважаю, нам тільки одне головне – побажати всім найскорішої перемоги. Плани співпрацювати з громадою, максимально допомагати громаді. Громада розвивається. Дякую Сергію Сергійовичу за його роботу. Він завжди максимально сприяє своїй громаді, старається якомога більше залучити сюди коштів, інвестицій, тому йому велике дякую.
Наступним пунктом відвідин стала Балтська багатопрофільна лікарня, розповів про можливості та потреби медустанови генеральний директор Роман Кацмаза. Сьогодні лікарня потребує суттєвого фінансового ресурсу і для продовження ремонтних робіт у відділеннях та коштів для закупки спеціального обладнання. Наразі Балтська лікарня має статус кластерної та надає послуги мешканцям Подільщини та півночі всієї Одеської області.
Інсультне відділення. Да, ми його відкрили у 2021 році і почали помаленьку йти на терапевтичне відділення, тому що це не терапевтичний, це не пріоритетний пакет, але він дуже вагомий, тому що більшість населення це такого поважного віку. Зараз у нас і гіпертоніки, да, там і великий спектр людей. Радує те, що це відділення обслуговує Кодимську громаду, Піщанську і Балтську. Пацієнти наші, вони бачать, коли є зміни, і дехто там на початку року сюди звертається і в кінці, і коли приходять, да, процес іде, значить, це правильний шлях. Я хотів, у нас хірургічне відділення. Важливе, розвиваємося і покажемо теж. Приємно, да. Люди, пацієнти навіть отримали якісну медичну послугу, але вони хочуть знову бути в комфортних умовах і в якихось таких людських. Але тут теж, тут частина відділення, та частина зроблена, там і вентиляція є. Сьогодні НСЗУ нам ставить додаткові вимоги, що кожне ліжко хірургічного відділення повинно бути з кислородом. І сьогодні це наша найболівша тема, тому що кислородної станції у нас немає, вона дуже дороговартісна. Друге,
Развод.
специфічний проект, тому що це не зробиться, тільки повинні ліцензовані компанії, які робити. І він, на нашу думку, приблизно десь мільйонів 7-8 коштує, тому що лише одна станція 3,5-4.
І развод.
Да. Ми подивилися, чому говорю про кисневу станцію, бо є кліоциліндри.
А это будет як вимога НСЗУ, да?
Да, але ми чому говоримо про кисневу станцію? Тому що киснева станція генерує кисень, може заправляти балони, і ці лікарні, такі як загальні, або які не війшли в мережу, маленькі, там Савранська, Кодимська, Кодимська загальна, а Савранська вона поки в мережу не ввійшла.
Ви в мережі? А ви кластер.
А ми кластерна лікарня. Да, і тому у нас до 26-го року такий старт дали, що ми повинні певні вимоги виконати. І І це дуже вагоме навантаження як на лікарню, на підприємство, так і на громаду. Але сьогодні формується так політика, що по пріоритетним пакетам маршрути пацієнтів департамент визначив, інфаркти 200 тисяч населення їдуть тільки до нас. І це знову ж таки на старті ми цю підтримали ідею, пішли, взяли пакет з НСЗУ, нас навіть вже два рази перевірили. Є свої нюанси, як і плюси, так і мінуси, але сьогодні дуже, дуже жорстка політика до обладнання і до лікарів. НСЗУ каже, виконайте це, вже якість і так далі, це буде слідуючий етап. А ми, якщо чесно, ми це, ну, взагалі медична сфера не доганяє ті вимоги, які ставить сьогодні держава перед нами.
Міський бюджет купили саме топове те, що сьогодні потрібно лікарям.
Сьогодні нам тут не вистачає елементарного, то, що ми з вами бачимо, як прості громадяни, це стола, який є спеціальний під травматологію, і операційна лампа. Але за кошти місцевого бюджету в цьому році ми купили артроскопічну стійку. У нас є лікарі, три травматолога. Один зараз переїхав до нас, він працював в Одрексі, він вільно володіє, інший вчиться. І в нас є як мінімум три, ми сформуємо бригади оперативних, які зможуть тут розвернутися і надавати.
Працювати.
І ми хочемо і заміна суглобів, суставів і так далі.
Заміна суглобів у нас вже проводиться
Да, ми проводимо.
Ви ж робите?
активно.
Да, активно.
Уже робите, да?
Да.
Активно.
Але я ж кажу, це дуже така, ну, важка і.
Чуть ли не кожен тиждень.
Тазобедренный все это робите?
Да.
Свободно.
Да, ми підключилися, у нас є, коли ми провели два рази трансплантацію, може, бачили, у нас навіть весною у 24-му році була заміна серця, трансплантація прямо в лікарні. Тут ми два рази це провели.
А хто приїжджав доктора или
І приїжджали, да, Охматдит, Львівське
Да, львов'янин.
на дитині робили?
об'єднання.
Да?
Ні, військовому.
Військовим.
Да, військовий був, і так було, знаєте, коли в 18 годині закінчилася операція, а в 4 години ранку вони зібралися, і наш військовий піднявся і поїхав додому. Це було дуже, ну, як для мене, дуже, ну, так.
Серйозно?
Да, коли ми дивилися по телевізору, що він ходить по ступенькам там і так далі. Да, ми взяли буду говорити, для лікарів-травматологів, для лікарів загальної хірургії лапароскопічну стійку, яка по функціоналу їх десь 15-20 в Україні. І ми взяли ще одну стійку для наших лікарів-гінекологів.
Угу.
В прошлому році у нас був більший бюджет, у нас було близько 9 мільйонів, і ми закупили і цистоскоп для уролога. Тобто ми працюємо, даємо тим лікарям і говоримо, ті лікарі, які приїдуть до нас, перше забезпечити їх обладнанням. Тому що говорити про дешеві квартири там і так далі, це коли нема умов для лікаря, не буде лікаря тут.
Добре, добре, ми подивимось. Хорошо, я з Сергієвичем тоді зв'яжусь.
Так.
Дякую.
Да, дякую вам.
Дякую.
Ми проведемо.
Приємно. Ще раз.